У 1968 році священник на ім'я Еммануель Мінес проводив служіння у місті Вальдерес. Там же проживала 90-літня жінка, яка зарекомендувала себе як богобоязлива і слухняна Богу прихожанка. Вона розповіла священнику своє видіння від Бога, яке він записав на касетний магнітофон, але воно було настільки незвичайним для того часу, що священник відклав цю касету в довгий ящик і забув про неї, поки події, що відбуваються сьогодні, не нагадали про той розповідь жінки. Ось її розповідь. Я бачила час безпосередньо перед пришестям Ісуса та спалах Третьої світової війни. Я бачу події своїми фізичними очима, казала вона. Я бачила світ як глобус, бачила Європу, країну за країною. Я бачила Скандинавію, Норвегію. Я бачила певні речі, які відбудуться безпосередньо перед поверненням Ісуса та безпосередньо перед лихами, які трапляться. Лиха, які ніколи раніше не траплялися. Вона згадала про 4 хвилі. Перша хвиля – це перед пришестям Ісуса та перед Третьою світовою війною. Буде розрядка напруженості, як ніколи раніше. Буде мир між наддержавами на Сході і на Заході. Буде тривалий мир. Згадайте, це був 1968 рік, коли холодна війна була в своїй кульмінаційній точці. І в цей мирний період відбуватиметься роззброєння. У багатьох країнах, так само як і в Норвегії, і ми не будемо готові, коли почнеться війна. Третя світова війна почнеться непередбачувано і в несподіваному місці. Друга хвиля – це байдужість без аналогів, яка охопить християн. Вони відступлять від істини, від живого християнства. Християни не будуть відкриті для проникливих проповідей. Вони не будуть, як у старі часи, слухати про гріхи і про благодать, про закон і про Євангеліє, покаяння і відновлення. Відбудеться заміна процвітаюче християнство. Важливо буде мати успіх, бути кимось, мати матеріальні речі. Речі, про які Господь ніколи не обіцяв на цьому шляху. Церкви та молитовні будинки будуть ставати все більш і більш порожніми. Замість проповідей, як ми звикли їх використовувати з покоління в покоління, церкви перетворяться на місця розваг, мистецтва і культури. Там, де мали би бути зібрані для покаяння і відродження.
Це значно зростатиме безпосередньо перед пришестям Ісуса. Третя хвиля – це буде моральний розпад, який світ раніше не переживав. Багато будуть жити ніби одружені, але без шлюбу. Буде багато мерзенностей до шлюбу і багато зрад у шлюбі, що стане звичним ділом і буде прийнято з будь-якої точки зору. Це увійде навіть у християнські кола. І це ми приймемо, так казала жінка. Перед поверненням Ісуса будуть телевізійні програми, які раніше ніколи не було. Телебачення в Норвегії тільки що з'явилося у 1968 році. І телебачення буде заповнене таким жахливим насильством і буде навчати людей вбивати, руйнувати одне одного, що буде небезпечно ходити вулицями. Люди будуть копіювати те, що вони побачать. Буде не тільки одна станція на телебаченні, воно буде заповнене станціями. Ця жінка не знала слова «канал», яке ми використовуємо сьогодні, тому вона називала їх станціями. Телебачення, так само як радіо, матиме багато станцій, і вони будуть заповнені насильством. Народ буде використовувати його для розваг. Ми будемо бачити страшні сцени вбивства і руйнування одного друга. Це буде поширено в суспільстві. Сцени сексу будуть показані на екрані. Більшість інтимних речей, які мають місце лише у шлюбі. Старша жінка сказала, що це станеться, і ви побачите. Все, що ми мали раніше, буде зруйновано. Більшість непристойних речей станеться перед нашими очима. Четверта хвиля – це люди з бідних країн, які устремляться до Європи. У 1968 році не було такого поняття, як еміграція. Вони також прибудуть до Скандинавії, до Норвегії, і буде так багато, що будуть викликати неприязнь людей, і до них будуть ставитися жорстко. З ними будуть обходитися так само, як з євреями перед Другою світовою війною. Таким чином, весь світ буде наповнений гріхами. Сльози текли в той момент по щоках старшої жінки. Вона казала: «Я не бачу це, але ви побачите, і тоді розпочнеться Третя світова війна. Це буде коротка війна». Це те, що вона побачила у видінні. «Все, що я бачила, – казала жінка, – це війна. Ті війни, які були до цього, це дитячі ігри в порівнянні з цією. І закінчиться вибухом атомної бомби. Повітря буде так забруднене, що неможливо буде дихати. Це охопить кілька континентів – Америку, Японію, Австралію та багаті держави. Вода буде заражена. Неможливо буде обробляти землю. І як результат залишаться тільки ті, хто вижив.
У тих, хто залишиться живим, у багатих країнах будуть намагатися врятуватися бідні країни. Але і там до них ставлення буде таким же жорстким, як і в ті часи, коли бідні прибували до Європи. Вона каже: «Я так рада, що я цього не побачу. Але коли час наблизиться, ти повинен набратися мужності, звертаючись до людей та розповісти про це. Я отримала це від Бога. І ніщо з цього не йде всупереч тому, що каже Біблія. Той, кому прощені його гріхи і має Ісуса як Спасителя і Господа, той буде спасенний.